Так що таке, таке діла. Тобто, до речі, хочеться усім дожити до перемоги, побачити, як у нас все буде добре, а там не дуже. Ось, і треба, да, робити щось з цим, з Куліковським, всім, як це, живописом, з усіма речами його. Тому треба на культури назад це якось з горсоветом, щоб домовлятися. Я не знаю, Таня там наскільки в неї хватить часу, але треба все це повертати там, де було. Ой, так що таке. Будемо сподіватися, що все ж таки моє море, котре весь час теж програмна така, то воно повернеться. І Крим буде наш знову в цьому році. Я дуже впевнений в цьому. Ще дві хвилини. Добре, що папіроса була. Ой, так що тут. Всі тут. Вже пальці пече. Так.